Вітаю на телеканалі Буковина Новини. В студії працює Олександра Сорохан. Сьогодні ви дізнаєтесь більше про такі події. Петро Порошенко переміг у всіх чотирьох виборчих округах Чернівецької області. Екс-президент Леонід Кучма у Чернівцях. Перші полуниці. Як уникнути отруєння? Петро Порошенко здобув перемогу на всіх чотирьох округах Чернівецькій області. За даними ЦВК, вже оброблено 100% протоколів, що надійшли з Буковини. Найвищий результат Порошенко отримав у Чернівцях – 204-й виборчий округ – 61,29%.
По результатам предварительных выборов я могу сказать, что первое место занимает у нас Петро Порошенко. За него проголосовало порядка 62% избирателей. На втором месте Юлия Тимошенко, почти 14%. И замыкает список лидеров Олег Ляшко, 8% голосов. В процессе проведения нашего выборчего процесса возникали определенные проблемы. Ну, первая эта проблема и самая, наверное, что неприятная, которая сказалась в результате подсчета голосов, это просто элементарное неумение наших членов и голов дільничных комиссий складывать цифры. В принципе, все правильно, но вот это все правильно они сложить вместе не могут, получается неправильно. Поэтому приходилось делать уточняющие протоколы, их вызывать по несколько раз. И всем, ну, как это часто или всегда бывает на выборах, с первого раза это не удавалось сдавать правильные заполненные протоколы.
25 травня 2014 року разом із виборами президента України в окремих населених пунктах Чернівецької області відбулись вибори керівників територіальних громад. Цього дня обирали Чернівецького та Хотинського міських голів, а також сільських голів Топорівського Новоселицького району, Рухотинського Хотинського району, Івановецького Кельменецького району, Михалківського Сокирянського району, Костенецького та Старобросківецького Сторожинецького району, Хряцьківського Герцаївського району. За результатами місцевих виборів Хотинським міським головою обрано першого заступника Хотинського міського голови, члена партії «Удар» Миколу Головльова, за якого проголосувало понад 50% виборців. Сьогодні політики розійшлись в думках, як врешті-решт врегулювати ситуацію в південно-східних областях України. Якщо одні говорять, що потрібно нинішній владі сідати за стіл переговорів, то інші, навпаки, посилити антитерористичну операцію. Що про це думають буковинці?
Сідати за стіл переговорів силою не треба, тому що це смерть, а це не добре. У нас сини ростуть не для війни, а для нас.
Раз люди взяли зброю, значить, зброєю їх треба Звідти, але ну що я можу сказати? Я простий смертний, це моя така думка, і у кожного думка різна, але просто, здається, ні в одній державі таке би не дозволили.
Ну як це сісти до стіл з ким? Ну з ким? Ні, от як то на Майдані вони ж требували, то я розумію, там можна було сісти за стіл, а тут.
Переговори обов'язково потрібні, але там, де вони нічого не вирішують, там треба силу застосовувати. Немає простих рішень. Будь-які прості рішення, вони не дають довгострокового ефекту.
Краще було б, якщо мирними переговорами, звісно.
Вони на переговори не йдуть. Якщо вони сили, то потрібно, влада якось повинна реагувати. Терористи? Терористи. Бо інакше їх не назвеш.
Звичайно, було би добре, щоб вирішилося все, ну, мирно, щоб не було людських жертв, бо жалко тих пацанів, які невинні і туди пішли <clears throat> і там гинуть. Але, наскільки я бачу по телевізору, там нема з ким домовлятися. От, там люди йдуть і роблять все, щоб роз'єднати схід і захід.
За стіл переговорів сідати і договоритися, щоб діти не вмирали наші, щоб наші внуки жили і діти у мирі, в злагоді.
Ось на думку буковинського політолога Ігора Гавради, влада в жодному випадку не має йти на компроміс з так званими керівниками народних республік, адже будь-яке зволікання з розв'язанням цього конфлікту може призвести до посилення сепаратистських настроїв в Донецькій та Луганській областях.
Станом на сьогодні найбільш оптимальний варіант виходу – це коли бойовики складають зброю, хто не вчиняв злочинів, отримує амністію, диверсійні групи російських спецслужб забираються з території України геть, і ми далі продовжуємо мирно будувати своє життя у своїй державі. Поки ми маємо на території України диверсійні іноземні групи, поки ми маємо на території України бойовиків цих так званих республік, до тих пір спокою не буде. Тому, звісно, їх необхідно нейтралізувати, а при необхідності, ми вчора бачили, як це відбувається, в тому числі і ліквідовувати, як би це не жорстоко звучало.
На Буковину завітав екс-президент України Леонід Кучма, який нині очолює благодійний президентський фонд «Україна», що опікується і юними талантами нашого краю. В подарунок вони отримали піаніно. Спілкувалася з колишнім президентом, щасливими музикантами-школярами та їхніми вчителями Ольга Ославська.
Благодійний президентський фонд «Україна» спрямований на підтримку талановитої молоді в державі, а Буковина особливо щедра на таланти. Тож сьогодні учні музичної школи номер 1, що у Чернівцях, отримали в подарунок ось таке піаніно.
У цьому закладі навчається 425 дітей. Відтепер вони на уроках звикатимуть до якісного звучання нового піаніно. Першим зіграти спробував Віктор. Хлопець уже 7 років займається музикою і каже, це піаніно порівняно із старим набагато милозвучніше.
Дуже вдячний, що подарили інструмент, звучить дуже добре. Дизайн Steinway і Зонс просто дуже добре звучить. Коли граю, насолода така.
На базі цього навчального закладу були створені чи не всі музичні школи в області. Сьогодні в Чернівецькій музичній школі номер 1 працюють 63 вчителі. Вони намагаються зробити все можливе, аби їхні учні були найкращими і здобували на всеукраїнських олімпіадах лише перемоги.
Вперше такий подарунок. До того такого меценатства в нашій школі не було. Це перший інструмент, який ми отримали від мецената. Нам дуже приємно, наші діти багаторічні переможці обласних, всеукраїнських і міжнародних конкурсів, тому їм дуже потрібно якісний інструмент.
Але це далеко не все, що потрібно Чернівецькій музичній школі номер 1, адже інструментарій давно не оновлювався.
Нам потрібно баяни, акордеони, віолончелі дуже потребуємо. Ну і, звичайно, рояль концертний.
Екс-президент України Леонід Кучма від благодійного фонду «Україна» дарує учням українських музичних шкіл 65 музичних інструментів. Піаніно отримали як учні Чернівецької музичної школи номер 1, так і Сторожинецької музичної школи номер 1.
Я з великим задоволенням передаю вам цей інструмент. Спеціалісти кажуть, я не фахівець цим справи, що це найкращий музичний інструмент в світі.
Леонід Кучма у своєму виступі не оминув і політичної ситуації в Україні.
Вибори відбулись в один тур, бо це насамперед і втрати додатково. Якщо Міністерство фінансів, яке вони заявляли 500 мільйонів коштує другий тур, де передадуть зразу нашим військовим, так може вони щось одягнуть <laughs> і будуть зброю мати не таку, яку вони сьогодні мають. Але головне, нам в Україні потрібна стабільність. Треба, щоб в світі, насамперед в Росії, перестали говорити, що от нелегітимна влада і так далі і тому подібне.
Ще однією несподіванкою стало освідчення в коханні одній з випускниць цієї школи. Ольга Ославська, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Ремонт вулиці Богдана Хмельницького у Чернівцях цього року не буде завершено. Як повідомив заступник міського голови Георгій Леонтій, нинішнього року там планують замінити лише всі мережі – водопостачання, газопостачання та каналізаційну.
Яма на ямі, порохи та тротуари, по яких ходити неможливо, скаржиться мешканець будинку цієї вулиці Андрій Піддубний.
Тротуари, подивіться, це страшні тротуари. Тротуари ж можна вже ж було зробити.
І, звичайно, тут набагато пил, цього, порохів йде, бо вулиця і гуркоту, бо вулиця нерівна і така інша, і на підйом весь час.
Андрій Васильович вже 50 років проживає на вулиці Богдана Хмельницького. Пам'ятає не один ремонт, проте такого безладдя та хаосу ще не бачив. Цієї думки і звичайні перехожі.
Це просто немає слів, ви знаєте. Ну, але це у нас все місто таке, <laughs> на жаль. Особливо машиною їхати взимку тут просто неможливо.
Влада їздить за кордон, бачить як. Вона ж бачить, по яких дорогах вона там їздить, по яких дорогах вона там ходить. І варто б спам'ятатися і вже це врешті-решт зробити і для своїх громадян.
Судячи по тому, як довго робили, то я думаю, що не скоро зроблять.
Те, що вулицю Богдана Хмельницького найближчим часом не відремонтують, підтверджують і в міській раді. Планують замінити лише всі комунальні мережі.
Зовнішніх мереж водопостачання залишилося там метрів 200 невиконаних, біля 400 метрів залишилося зливної каналізації, по зовнішньому освітленню, по облаштуванню дорожнього покриття, тобто самої проїжджої частини. І залишається у нас в разі виконання цих всіх робіт, а це майже 12 мільйонів, залишається на 2015 рік влаштування робіт по бруківці з натурального каменю.
Загалом же на ремонт вулиць у Чернівцях цьогоріч заплановано більше 50 мільйонів гривень. Серед першочергових завдань – завершити реконструкцію вулиць Каспрука, Воробкевича та Ентузіастів.
Ми розраховуємо на те, що ситуація в державі покращиться, є відповідні кошти, які вже надана певна допомога державі. Думаємо, що через казначейство будуть проходити всі наші рахунки, які будуть представляти нам підрядні організації. І, в принципі, сказати, що є якісь сумніви в тому, що ми не виконуємо ці планові завдання, які на нас покладені, немає.
В міській раді чернівчан же просять трохи зачекати. Хороші дороги будуть і в нашому місті. З червня, кажуть в мерії, візьмуться за ремонт. Звичайно ж, якщо будуть кошти. Людмила Ремес, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
26 травня у Чернівецькій області сталося дві пожежі в житлових будинках. У селі Білоусівка Сокирянського району вогонь спалахнув на горищі будівлі. На місце події відразу прибули рятувальники, які оперативно ліквідували пожежу. А у селі Довжок Новоселицького району пожежу спричинив удар блискавки.
В результаті виїзду було зафіксовано, що вдарила блискавка в житловий будинок, і від цієї блискавки загорілася пральна машинка. Але власники знаходилися в той момент вдома, вони побачили Горіння, і їм вдалося загасити пожежу дуже швидко і до прибуття пожежних підрозділів.
У цьому ж селі загинув чоловік. Місцевий мешканець випасав худобу на відкритій місцевості і був смертельно вражений блискавкою.
Ми були вдома, чоловік прийшов, мій прибіг до хати і каже, давай біжимо, бо жінка кричить. <clears throat> Ми вибігли з дому, прибігли сюди, і ось він лежав тут на землі, вона коло нього, і корова була. І як? Вона плакала, він вже все був помер. Ми йому нічим не могли допомогти, і так і вже визвали міліцію. От наша медсестра прибігла, всі збіглися сюди.
Рятувальники нагадують громадянам, що під час грози слід дотримуватися правил безпеки.
Якщо є можливість, потрібно якнайшвидше зайти в приміщення і зачинити двері і вікна. А якщо можливості зайти в приміщення, сховатися, перебути грозу немає, то потрібно оглянути місцевість, де ви перебуваєте. В жодному разі не можна перебувати на підвищенні, десь на пагорбі, або стояти поблизу металевих огорож, поодиноко стоячих дерев, які можуть притягувати розряд блискавки. Коли гроза, також не рекомендується бігти чи мати при собі металеві предмети. Ну і також потрібно пам'ятати про те, що потрібно вимкнути мобільні телефони, адже вони також можуть притягувати розряд блискавки.
Внаслідок необережного поводження на воді у Сторожинецькому районі загинула людина. Це перший випадок у 2014 році, який трапився через декілька днів після офіційного відкриття купального сезону. У 2013 році на цей період вже 4 людини загинули на водоймах краю. 26 травня троє чоловіків відпочивали поблизу приватного ставка у селі Великий Кучурів Сторожинецького району. Через деякий час вони вирішили скупатися. Раптом під час купання один із них зник під водою. Двоє інших відпочивальників не відразу зрозуміли, що сталося, потім кинулись на допомогу. Проте було вже пізно. Після цього вони зателефонували на спецлінію 101. Водолази Чернівецької міської рятувальної станції та рятувальники, які прибули на місце події, провели пошукові роботи та підняли тіло загиблого на поверхню. Управління ДСНС України в Чернівецькій області нагадує громадянам, що під час відпочинку на воді слід дотримуватися правил безпеки, адже вода не пробачає помилок. На прилавках ринків є вже чимало ягід. Продають полуниці, суниці, черешні, навіть вишні. Чи безпечні ці продукти і як уникнути отруєнь, дізнавалася Людмила Ремес.
Ароматна полуниця, наливні чорні черешні та суниця. Від такого різноманіття на прилавках буковинських ринків очі розбігаються. Чернівчани охоче купують сезонні ягоди.
Дуже вкусно, вкусно, солодка, це вже наша клубника, це не привозна.
Была подороже, сейчас подешевле стало уже, более-менее. Можно брать.
Не відлякують навіть ціни та нітрати. Чернівчани кажуть, отруїтися не бояться, бо купують у перевірених продавців на ринку.
Просто я знаю, де купувати. Я у дівчат завжди купую, вони погано нічого не продають.
Купуємо дітям, внукам.
Все, дякуємо вам.
Першу полуницю у Чернівці везуть із Закарпаття, хоча є тут і місцева буковинська. Вона нічим не поступається привозній. Для підтвердження продавці дають скуштувати ягоду.
Чи дозволяєте пробувати?
Звісно, але люди не пробують, тому що не мита.
Застерігають про небезпеку і медики. За словами лікаря-інфекціоніста Чернівецької обласної клінічної лікарні Людмили Фельдман, поки що випадків отруєння сезонними ягодами у Чернівцях не було.
Сейчас мы ждем поступления, когда больше будет на рынках ягод, фруктов, и бывают случаи кишечных отравлений. Но я хочу сказать, что это именно не ягодами самими люди можно отравиться, а если люди не соблюдают личную гигиену.
З ягодами потрібно бути обережним, кажуть лікарі, а боятися не так отруєння, як глистової інвазії. Тому радять.
Пробовать, конечно, на рынках мы не рекомендуем, хотя, конечно, на вид хочется попробовать, знать качество этой ягоды, потому что, я сейчас повторяю, что эта ягода пропитана и землей, и, может быть, мы не знаем этих хозяев, как они обрабатывают, как выращивалась эта ягода. Поэтому первым делом это мыть проточной водой и мыть руки.
Якщо все ж таки захотілось поласувати ранніми ягодами, то краще купувати їх на ринку, де аналіз на вміст нітратів проводить санітарна лабораторія. А відтак є більше шансів, що відхилень від екологічних норм ягоди не мають. Людмила Ремес, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
На вулиці Руській під вітряком жили черепаха, сонечко, коник та колобок. Це не початок казки, а те, що можуть побачити чернівчани під вікнами одного з дев'ятиповерхових будинків. З майстрами-казкарями спілкувалася Іванна Вовк.
Рік тому за вечерею у сім'ї чернівецьких будівельників Карчів народилася ідея прикрасити клумбу біля свого під'їзду. Батько з сином потроху збирали будівельні матеріали – дерево, річковий камінь, метал, навіть довозили глину. А потім власноруч конструювали вітряк, фортецю, різних тварин. Нині ж цією красою милуються всі мешканці будинку, особливо малеча.
Мами дивляться, щоб діти не заходили на цвіти, на то все. Ну, така буде реконструкція сугубо по цвітам вже. Вже ті маленькі, ці великі треба викорчовувати. Ну, це жінка цим займається. Наше діло будівництво. Якби було місце, можна би було розвернутися, якийсь водопадик зробити, якийсь насос поставити. Я знаю, ну, багато є ідей, але нема місця.
Батько та син Карчів виношують ще не одну ідею, як облаштувати прибудинкові подвір'я. Однак поки що вони лише у добрих намірах.
Може, якісь кошти би виділили, великі гроші, бо це немає змоги каміння возити такою машиною. Можливо, би було змоги привезти там, ну я знаю, Шелівецького з кар'єру каміння. Тут було б більш можна було розгорнутися.
У мене кошти <laughs> мої не дозволяють мені це. А так сказати, щоб хтось підтримав, то ні. Просто хочеться побажати, щоб люди не були такі пасивні. Просто це великих коштів не потребує, це потребує взагалі праці. І просто долучатись до цього.
Пасивність та байдужість робить наше життя сірим і буденним. Приклад родини Карчів швидше виняток, ніж правило. А хотілося би, щоб було все навпаки, як і в цій збудованій казці. Іванна Вовк, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
Наразі це все, що підготували наші кореспонденти. Слідкуйте за випусками новин. На все добре.